Дорогі наші друзі, перед тим як ми продовжимо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла, ми коротко помолимося. Отець наш Небесний, почуй нас і поблагослови кожного з тих, які разом з нами мають намір вивчати Твоє святе та вічне Слово. Нехай це буде для нашого духовного збудування в вірі і для слави Твоєї. Амінь. Минулого разу. Ми зупинилися на шостому розділі цього послання на другому вірші. Я нагадаю цей вірш читаємо: носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Людина є єдиною істотою, котра нічого не знає і не здатна навчитися чомусь без сторонньої допомоги. Вона не вміє ані говорити, ані ходити, ані їсти. Насправді, від природи людина не вміє нічого, окрім як плакати. Все, що ти і я вміємо робити, коли ми народжуємося на цей світ, це плакати. З криком та галасом ми з'являємося в цьому світі і потребуємо затишку у ньому. З самого початку і на протязі всього нашого життя ми потребуємо затишку та комфорту саме через факт народження в цей світ, горя. Та нещастя. Рут могла сказати Волозу, Ти втішив та пригорнув мене. Рут була чужинкою та вигнанницею. Вона прийшла з чужої країни та не сподівалася ані на що добре, проте в її житті з'явився дехто, хто виявив інтерес до неї та співчуття. Відчуваючи вдячність до цієї людини, Рут казала Ти втішив та пригорнув мене. Марія розбила Алебастрову посудину та вилила все дорогоцінне миро на Господа нашого Ісуса Христа. Вона зробила це незадовго до Його розп'яття на Христі через те, що вона знала, що має трапитися. Ще ніхто, здається, не розумів, які події мають відбутися, а вона вже знала. Ісус Христос тоді сказав, чого бентежите жінку. Виливши миру це на тіло моє, вона приготувала мене на похорон. Лише Марії вдалося зрозуміти страждання та турботи Ісуса. І тоді Ісус Христос сказав: істинно кажу вам, де б не проповідувалось Євангеліє це по всьому світу, сказано буде на згадку про неї і про те, що вона зробила. Матвія 26, 13 вірш і аромат цього дорогоцінного мира наповнив увесь світ. Печаль це той тягар, котрого ти можеш розділити з іншими. Знайдуться люди, котрі прийдуть до тебе в години смутку та печалі. Отже, наші провини, наші турботи та страждання, наші печалі та скорботи є тими тягарями, котрі ми можемо нести разом з іншими людьми. А тепер давайте розглянемо наступні рядки послання, в яких йдеться про тягарі, котрі ми мусимо нести самі, і не можемо їх перекласти на когось. Читаємо четвертий вірш із шостої глави послання до Галатів Кожен нехай випробовує своє діло, і він тоді буде мати похвалу тільки в собі, а не в іншому. На мою думку, ці слова апостола Павла означають. Що нам не слід метушитися та намагатися перекласти власні тягарі на когось іншого. І далі апостол Павло каже бо кожен нестиме свій власний тягар, вжити тут слово тягар в оригінальному тексті Біблії має значення вантажу, котрий треба нести. Саме це слово вживають, коли говорять про вантаж торгівельного корабля. Саме це слово вживали. Коли говорили про дитину в чреві матері, саме матір носила свою дитину, і цю свою ношу вона ні з ким не може розділити. В одному з сучасних перекладів Нового Завіту читаємо цей вірш у такій формі: кожен чоловік мусить нести на плечах свою власну ношу. Дійсно, так існує старе прислів'я. Кожен має робити те, що він має робити. Отже, сьогодні наші деякі тягарі ми не можемо нести разом з іншими людьми, а мусимо нести кожен самостійно. На мою думку, кожне людське життя в певному смислі відділене, ізольоване та старанно відокремлене від будь-якого іншого людського життя. Доктор філології функ, один з укладачів словника функа та Вагнельса, наводить перелік слів найсумнішим з котрих. Є слово самотній. В нашому житті існують певні тягарі, котрі ти і я маємо нести самотужки. Далі я наведу кілька з них, а ви пригадаєте інший. Перший тягар, котрого кожен з нас має нести самотужки, це страждання. Людина страждає сама в собі, ніхто не в змозі зарадити Твоїм власним стражданням. Ти сам з'явився на цей світ. А цей світ є світом горя та лиха, і тому страждатимеш ти самотужки, ти матимеш зустрічати та вирішувати деякі складні проблеми віч на віч. В своєму житті ти зазнаєш фізичних страждань та болю. Ти хворітимеш, і ніхто не хворітиме замість тебе. Одного разу, коли наша маленька дитина захворіла, в неї раптом почала швидко підвищуватися температура. Ми з дружиною негайно звернулися до лікаря. Лікар дав нам якісь таблетки, наказав регулярно давати їх дитині та сказав: після прийому цих ліків лихоманка в неї припиниться, але температура трималася такою ж високою, як і була раніше. Ми з дружиною дуже перелякалися. Я зателефонував тому ж лікарю і розповів подробиці ситуації, в якій ми опинилися. Лікар наказав продовжувати давати їй ліки, а вранці звернутися в лікарню. Мені ніколи не забути власних почуттів, коли я ніс дитину до лікарні і поклав її перед лікарем. Ніколи в житті я не був учасником таких тяжких для мене подій. Я б тоді з радістю прийняв ту кляту лихоманку на своє тіло, з великою радістю я б зробив це. Але, мої друзі, я не міг цього зробити. Ми мусимо страждати самотужки. Ти не можеш кимось замінити себе в своїх стражданнях. Страждання є одним з тих наших тягарів, котрими ми не можемо поділитися з іншими. Страждання розуму є іншим типом страждань, котрими не можна поділитися з кимось іншим. Так сьогодні багато людей перебувають в стані глибокого розчарування. Але, на жаль, Наше страждання є тягарем, котрий кожен з нас має нести самотужки. Інший тягар, котрий надано нести кожному з нас, і ніхто не має змоги допомогти нам, це смерть. Ми не можемо розділити цей тягар з іншою людиною. Прийде час, коли кожен з нас відправиться в інший світ, і кожен вирушить останньою дорогою наодинці. Один відомий вчений на порозі смерті сказав. А зараз я здійсню страшний стрибок у темряву, а потім у розпачі вигукнув О Господи, як тут самотньо. Дійсно, це так. Смерть є тягар, котрим неможливо ні з ким поділитися. Цей тягар кожен з нас має нести самотужки. Нарешті я маю намір розглянути останній тягар це є престол суду Христового. Цей тягар несуть лише християни, він не обтяжує плечі неспасенних людей. Так дійсно, невіруючу людину очікує суд, великий білий престол суду, що зображено в 20-му розділі книги об'явлення. Проте престол суду лише для християн. Священне Писання проголошує бо всім нам належить явитися перед престолом Суду Христового. Щоб кожен прийняв згідно з тим, що він робив у тілі, чи добре, чи зле. 2 Коринтян 5.10. Кожен вчинок нашого тілесного життя як християнина буде розглянуто, аби вирішити питання, чи заслуговує життя цієї людини винагороди. Тут не йтиме мова про спасіння. Для віруючої людини це було вирішено на Христі. Де було розіп'ято Ісуса Христа перед Престолом Суду розглядатимуться саме діла та вчинки віруючої людини. Тому кожен з нас дасть відповідь за себе перед Богом. Римлянам 14:12. Апостол Павло проголошує принцип, котрий є справедливий в будь-яких обставинах життя і має особливе відношення до віруючих людей: не обманюйтеся. Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Галатам 6.7 Цей принцип наглядно підтверджується самою природою: посієш бавовник, виросте бавовник, пожнеш бавовник. Якщо посієш зерно, жатимеш зерно. І як християнин, ти жатимеш саме те, що посіяв. Пригадай, яким було твоє життя після твого спасіння яким було твоє життя від того часу, коли ти визнав Ісуса Христа? Чи мав ти гріхи в своєму житті? Чи визнавав ти ці гріхи? Кожен з нас має стояти перед Престолом Суду Христового. Брати мої, пам'ятайте, коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. 1 Йоанна 1,7 Однак дехто може сказати, я є християнин, у мене немає ніяких гріхів. Чи дійсно ти не маєш гріхів? Якщо ти так вважаєш, тоді ти сховався від світла. Вийди на світло, і ти відразу побачиш гріхи в своєму житті. Світло це є слово Боже. Воно відкриє всі наші гріхи. Спробуй подивитися на себе, скажімо. З цього боку, як читаємо Якова 4,17. Отож, хто знає, як робити добро та не робить, тому гріх? Чи справедливе це твердження відносно тебе сьогодні? Я вважаю, що це твердження є справедливим для всіх нас. Людина, котра знає, як робити добро, та не робить, та людина грішить, твоє життя, дитини Божої, є тягарем, котрий ти маєш нести самотужки. Доки одного дня ти не покладеш його перед Отцем Небесним. Але існує тягар, котрого людина не може нести самотужки і не може розділити його з кимось іншим. Саме про цей тягар читаємо в Святому Письмі це є тягар гріха. Апостол Павло говорить про цей тягар в першому розділі послання до римлян. Давид у Псалмах виголошує бо беззаконня мої вище голови моєї. Вони, як тягар великий, занадто важкі для мене, Псалом 38, 4 вірш. Гріх є тягар, котрий неможливо розділити з кимось іншим. І це є саме той тягар, котрий людина нести не має сили. Мої беззаконня, зізнається Давид, вище голови моєї. Вони як тягар великий, занадто тяжкі для мене. В іншому псалмі читаємо. І сказав я собі, о коли б я мав крила голуба, я полетів би і відпочив. Я переконаний в тому, мої любі друзі, що кожен з вас мав таке відчуття. Іноді лікарі рекомендують нам полишити всі справи та змінити оточення. Укладач Псалма виголошує надію та сподівання, якби я мав змогу податися звідси кудись. Але ані ти, ані я. Не можемо втекти від цього через те, що ми маємо комплекс провини. Відомий психолог доводив мені, що комплекс провини є такою ж невід'ємною частиною людини, як, скажімо, права рука. Деякі психологи намагалися звільнити людину від цього комплексу, але їхні спроби були марними. Кожна людина має такий комплекс. Розповідають, що Артур Конан Дойль Відомий автор детективних творів та творець Шерлока Холмса дуже полюбляв практичні жарти. Якось одного дня він надіслав телеграму 12 дуже відомим людям, котрі в той час жили в Лондоні і були його знайомими. Текст телеграми був дуже коротким: Спасайся втечею, все розкрито. Того ж дня всі дванадцятеро повиїздили за межі Англії, але зважте. Всі вони були зразковими та порядними громадянами. Отже, дозвольте мені переконати вас в тому, що кожен з нас має комплекс провини. Гріх є тягарем, котрий ми не можемо перекласти на когось та не можемо нести самотужки. Цей тягар є дуже тяжким для нас. Існує лише єдине місце, де ти можеш звільнитися від цього тягаря біля Христа Ісуса. Сказано в святому Письмі: поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе, Він не допустить ніколи, щоб праведник захитався. Псалом 55, 22 вірш. Господь наш Ісус Христос проголосив: Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Він, єдиний, може звільнити нас від тяжкого тягара гріха Сьогодні через те. Що він прийняв страждання за це. Він єдиний може взяти цей тягар, він єдиний може звільнити тебе від тягаря гріха. Дві дуже відомі скульптури можуть бути прикладом наведених роздумів. Одна з цих скульптур має назву вмираючий гал, інша Лаокун. Обидві скульптури перебувають у місті Ватікан, скульптура Вмираючий Гал. Зображує чоловіка, котрого взяли в полон та, як раба, пригнали до Риму, змусили стати гладіатором, а тепер, після гладіаторського бою, на арені в присутності багатьох глядачів, його смертельно поранено. Безпорадний він лежить на піску арени, кров життя витікає з нього, погляд, сповнений надії на спасіння. Проте він є на чужій землі і не має нікого, Абсолютно нікого, хто б допоміг йому. Вмираючий гладіатор дуже сумна картина. На мою думку, це є зображення будь-якої сучасної людини, котра не має віри в Ісуса Христа. Лише Христос може спасти нас. Саме з цієї причини Він приходив у цей світ. Спаситель наш Ісус Христос сказав: бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти. Що загинуло, він також говорив такі слова, бо і син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою за викуп багатьох. Ісус Христос заплатив за твій та мій гріх, неначе вмираючий гладіатор, ми можемо звернутися до Ісуса і бути спасенними. Друга скульптура має назву Лаокун, священик міста Трої – Якось подивився та побачив, що дві здоровенні морські змії міцно обвили двох його синів. Звичайно, він негайно вирушив на допомогу дітям, проте він не зміг допомогти синам, морські потвори і його обвили міцними кільцями. Всі троє тепер опинилися в пазурах смерті. Для мене ця скульптура є прикладом того, що особистий гріх є для нас непосильним тягарем. Він призведе нас до смерті, вічної смерті. Отже, друже мій, що ти робиш з тягарями, котрі випало нести тобі? Деякі з твоїх тягарів ти можеш розділити з іншими людьми, інші тягарі тобі доведеться нести самотужки. Проте тягар власного гріха є занадто важким для тебе. Цей тягар ти нести не в змозі. Десь дві тисячі років тому Спаситель Ісус Христос взяв на себе тягар Твого гріха і поніс Його на хрест. Тому сьогодні цей тягар гріха лежить або на тобі, або вірою в Ісуса Христа як Свого Спасителя, Ти поклав цей гріх на Нього. Цей тягар не може перебувати в двох місцях одночасно, або Твій гріх лежить на тобі, або Його прийняв Ісус Христос, наш Спаситель. Але Ісус не бере на себе частину Твого гріха, Він бере його всього. Далі в посланні до Галатів апостол Павло каже читаємо шостий вірш А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником. Можливо, цей рядок є самим незрозумілим місцем усієї Біблії, але я вважаю, що розумію, про що говорить апостол Павло. Він каже, Подбай матеріально про свого проповідника. Якщо хтось приносить тобі духовні дари, тоді ти принеси йому матеріальні дари. Якщо Бог благословив тебе матеріальним добробутом, а тебе благословив хтось духовно, тоді тобі слід винагородити матеріально цього чоловіка. Робити це треба на благодатній основі щирого ділення. Однак, повірте, любі друзі. Якщо ви зайдете до магазину, візьмете багато товару та намагатиметесь вийти з магазину, не заплативши, то зазнаєте клопоту. Сьогодні є багато людей, котрі отримують духовне вчення, але коли постає питання ділитися, вони не роблять цього. І ніхто не думає про це. Проте, Слово Боже, стверджує, що ти мусиш ділитися з тим, хто проповідує тобі. Ти мусиш також ділитися з тим, Хто абсолютно нічого не має, це наш обов'язок піклуватися про бідних та знедолених. Нехай Господь благословить нас на всяку добру справу в ім'я Ісуса Христа, і ми матимемо благословіння як для самого себе, так і для нашої сім'ї і для всієї нашої країни. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить вас.